Друга розповсюджена помилка – це взяти мікрозайм, щоб погасити обов'язковий платіж у банку. Такий підхід – це пряма дорога до боргової ями. Якщо ви раніше не мали справу з мікрозаймами, то отримаєте перший кредит без відсотків, а ще й візьмете більшу суму, ніж вам потрібно.
Остановитесь!
Ну, типу, хай буде. Місяць пройде, і вам вже потрібно платити два кредити. Далі третій мікрозайм, четвертий і боргова яма. А мікрозайми – це не банки. Перший місяць суперумови, наступні місяці супердраконівські відсотки. Воно вам потрібно? Думаю, ні. Як в продовження помилки під назвою мікрозайми, плавно перейдемо до третьої помилки під назвою пролонгація. Пролонгація – це хитрощі мікрокредитних організацій. Суть пролонгації – це викачка з вас якнайбільше грошей. А працює це так. Для прикладу, взяли ви перший кредит 5 тисяч гривень в мікрокредитній організації на срок 30 днів. В більшості випадків такий кредит безвідсотковий. Взяв 5, віддай 5. Клас, місяць пройшов, людина нашкребла 5 тисяч і повернула. Проте грошей немає і знову бере 5 тисяч, тільки вже не читає умови, на котрі йде.
Остановитесь!
Приходить ще місяць і, о чудо, виявляється, в договір вже запихнули 2% на день, і сплатити потрібно вже не 5, а 8 тисяч. Звісно, таких грошей немає. І тут добрі мікрокредитні організації пропонують пролонгацію.
Остановитесь!
Тобто сплати 3%, а 5 сплатиш на наступний місяць. Приходить ще місяць, а ситуація незмінна. Сплати 3, а 5 сплатиш на наступний місяць. І так люди платять місяцями, а то й роками, самі відсотки, а ті 5 тисяч на місці. Проходить деякий час, людина розуміє, що вона вже в 5 разів переплатила пролонгаціями тіло кредиту. Вважає, що нічого не винна і відмовляється платити далі. І тут юридична фішка пролонгацій. Кожна пролонгація – це окремий договір. А тіло кредиту в 5 тисяч – то був первісний договір, котрий так і не закритий. Думаю, тут висновок очевидний. Пролонгація – це зло.